Порахуємо чужі гроші. Або історія про те, скільки я потринькала коштів на поїздку на міжнародний чемпіонат від Скульптор. І так, перше і основне – це покупка номінацій. Кожен майстер сам вирішує, скільки штук брати, але є нюанс. Чим більше береш, максимально це чотири штуки, тим дешевша ціна. Як грати, то ну по-крупному. На номінації я витратила шість тисяч гривень, по півтори тисячі кожна, тому що певний період часу була знижка. Як так як чемпіонат був у іншому місці і проводився чотири дні, то я мусила зняти готель. Обійшовся мені чотири тисячі гривень. Чому так дорого? Ну тому що я була не сама. Щоб виключити несподіванки з моделями, ну типу не прийшла, не підійшла і так далі, я покликала одну подругу і одну клієнтку з собою. Звісно, я їм оплатила дорогу. На всі білети у мене вийшло півтори тисячі гривень. Плюс таксі близько шістсот. По харчуванню. Ну дивіться, я люблю поїсти. А враховуючи стрес і нерви, ще й випити. Тому хавчик за чотири дні я витратила близько п'яти тисяч. А ще на чемпіонаті були представлені круті бренди, і можна було купити продукцію зі знижками. Ну, чим я і скористалась. Мінус півтори тисячі. Що там у вас вийшло по сумі? Ви вже порахували? Бо я ні. Чого? Ну тому що я взагалі ні про що не шкодую. Шикарно провела час. Нарешті вийшла в світ зі своєї комфортної бульбашки, познайомилась з чудовими колегами і набралася неоціненного досвіду.